Понад шістсот дітей із двадцяти двох областей України взяли участь у п'ятому ювілейному конкурсі дитячого малюнка «Україна – земля талантів». Творче свято щороку проводить благодійний фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього».
Однозначно, это самый большой конкурс в Украине детского рисунка на сегодняшний день. Цель моего фонда заключается в том, чтобы поддерживать молодые таланты не только в творчестве рисунка, но и в кинематографии, в науке, в технике.
Серед учасників конкурсу професійне журі обрало тридцять фіналістів. Троє із них – головні призери, які отримали путівки до дитячого табору «Буковель Карпати». Творчим завданням цього року для юних художників було створити картину про життя або діяльність видатних українців. Сюжети виявилися досить різноманітними.
У мене було таке почуття, що я переможу. Я зобразила космічних коней, і у кожного з коней є свої планети.
Я назвала роботу «Світ Марії Приймаченко». Я зібрала всі її картини в одну цілу композицію і вийшло, по-моєму, дуже красиво.
Роботи фіналістів конкурсу «Україна – земля талантів» можна переглянути в Українському домі до двадцять дев'ятого червня. Згодом вже за доброю традицією ці малюнки мандруватимуть світом. Та картини маленьких українців вже експонували у штаб-квартирі ООН у США, в Європарламенті у Бельгії та у інших європейських країнах.